Доброго дня, шановні наші одногрупники. Ось ми маємо Рено Мегане 2004 року, яке ви бачили також на німецьких номерах в наших обзорах, коли ми вибирали його для клієнта. Ось так воно вибирає. А ось і сам задоволений клієнт Андрій з міста Коломия, да, якщо не ошибаюся.
Загалом хороше авто.
Я вибачаюсь, говори голосніше, бо не чути.
Загалом хороше авто, хороші хлопці там пригнали, ну, за місяць часу, трошки довго хотів швидше, але загалом може бути нормально. Ну, гроші кидав, давав так у руки. Ну, все, загалом.
Як ти на...
Поки що довольний, а вже через там 5 тисяч, через 10 тисяч зроблю відеоогляд, скину
Я зрозумів. Хто тобі гнав, кого замовляв, якби з ким домовлявся, скажи.
Мирослав та Іван, автопригон, Польща привезли.
Зрозуміло. Дякую тобі, Андрій. Так, шановні одногрупники, дивіться, ось такий автомобіль. Замовляйте, якби хто такий, хто краще, хто гірше, хто що любить, на будь-який карман. Стараємося для клієнта. Дзвоніть, пишіть, ми завжди на зв'язку. Чекаємо ваших дзвіночків та замовлення. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван, спеціально для автопригона. Замовляйте.